Секунду на старт. Увага! Марш! Ось у нас конкурс. Це продовження попереднього конкурсу. Хлопчик і дівчинка тримають доміношку уже ребром. Тримається тільки одна перша доміношка, всі інші доміношки тримаються, ставляться ребром на саму першу. Тут потрібно, щоб рука не трусилася, не дрогнула. І, значить, час обмежений. Ось у нас бачимо, розвалилися доміношки. Час обмежений або одна хвилина, або до тих пір, поки всі доміношки не закінчаться. Їх дванадцять штук у кожного чоловіка. Ось у Андрія випали. Залишається сімнадцять секунд. Ми дивимось, дівчинка акуратно строїть, медленно. А-а-а! Впала. А-а-а! Время, время, давайте, давайте, бо время зараз. чотири, три, два, один. Стоп! Пускай, Маріна, треба, щоб... Все, і так, Андрій у цьому конкурсі переміг. Чотири доміношки він построїв уверх. Молодці.